Виключай світло.
Закінчились уроки, час прогулянки з Лакі. Семирічний Сашко навіть без нагадувань матусі знає, світло слід вимикати, коли не потрібне.
Щоб енергію зберегти.
Хлопчик порахував, за десять хвилин на свіжому повітрі заощадив на смаколик.
Які гроші зекономити і купити щось інше.
Ну, наприклад.
Шоколадку.
Економити електрику Настуню і Сашка вчить мама, адже діти навчаються дистанційно і спожитих кіловат на лічильнику стало більше.
У нас по всій квартирі встановлені лед лампочки. Це значна економія.
Тож і прання, і миття посуду жінка доручає електропомічницям.
У нас якісна побутова техніка класу А плюс, А два плюс. Це дає змогу також економити як воду, так і електроенергію. У нас смарт-лічильники стоять.
За правилом максимального заощадження влаштоване усе життя в домі господині.
лед-світильник із датчиком руху, що дає, які переваги цього? Людина зайшла, десять секунд погоріло світло, світло вимкнулося. По-перше, менші рахунки за електроенергію, і це в першу чергу заощадження. Світло по будинку у нас вмикається по під'їздах в місцях загального користування лише у темну пору добу. У нас стоять певні датчики, які денного світла достатньо.
Не витрачати зайвого для цієї родини – звичка. А в умовах війни має стати обов'язком кожного українця. Як економити енергоресурси, вінничанам нагадують в спеціальній брошурі. Їх надрукували дев'яносто тисяч.
Які прибори найбільш, скажімо так, енергозатратні, які в першу чергу треба електроприбори вимикати? Як поводитися під час повітряної тривоги? Про те, що необхідно бути, має бути справна електромережа. Да, і такі поради практичного типу, який прибор, скільки кіловат, щоб було розуміти, як його виключати.
Поради буденні, втім дієві. Як то не залишати електроприлади ввімкненими. В режимі очікування комп'ютери та телевізори продовжують споживати енергію до трьохсот п'ятдесяти ват на годину, а от в режимі сну в десятеро менше. Збереження тепла в квартирах цієї зими теж питання з розряду надважливих. Зробити це можна навіть без витрат.
Це перш за все є утеплення вікон. Далі не зняття безпосередньо із батарей декоративних решіток, Не зашторювати плотно шторами безпосередньо самі прилади опалення, оскільки відсотків п'ятнадцять втрачається тільки на обігріві зовнішніх стін багатоквартирного будинку за рахунок закритих оцих штор.
Раз на кілька років не зайве перевірити та відрегулювати щільність віконних рам та без нагадувань подбати, аби вікна в під'їздах були засклені.
Сумарний ряд заходів, які мають бути виконані не тільки власником персональної квартири, а і сусідами безпосередньо в багатоквартирному будинку, оскільки значна левова доля тепла вона витрачається і через відсутність двойного скла у під'їзді багатоквартирного будинку, через незакриті вхідні двері. Металеві двері мають здебільшого доводчики. Це таке, але є багатоквартирні будинки, де є внутрішні двері, які також необхідно облаштувати пружинами.
Енергетики країни вже готуються працювати взимку за екстремальних умов. Окупанти свідомо руйнують українські системи електро- і теплозабезпечення. Тому вінничанам наполегливо радять увімкнути режим максимальної економії.